Зустрічі з трудовим колективом Зборівського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, керівництвом районної влади та особовим складом райвідділу міліції провів керівник обласного управління внутрішніх справ Олександр Богомол.
Належним чином готуйтеся, вчіться, вивчайте право, вивчайте, вірніше, готуйтеся фізично, вивчайте всі інші науки, які вам будуть викладати, і готуйтеся до вашого майбутнього життя. І запрошуємо всіх до майбутньої національної поліції. Коли досягне того віку, а там прийом буде з 21 року, це не так вже й далеко, я вам скажу, декілька років, можливо, хтось з вас захоче нести службу, працювати в майбутній національній поліції і захищати своїх співмешканців, свої родини, свою батьківщину.
Керівник обласного управління внутрішніх справ зупинився на проблемах, які сьогодні хвилюють тернопільських міліціонерів – пияцтво та наркоманія серед молоді, проблема підліткової злочинності. Олександр Богомол розповів присутнім, коли настає кримінальна відповідальність для неповнолітніх та які покарання нестимуть вони за скоєння правопорушень. Акцентував головний міліціонер краю увагу й на різновидах шахрайств, від яких найчастіше потерпають мешканці області.
Ну, шахрай не знаю, він дзвонить на любі телефони підряд, аби тільки домашні телефони або мобільні, аби тільки зачепити жертву. А на жаль, на сьогоднішній день у нас одна-дві жертви тако через день попадаються. В основному це старші люди, так що своїх мамів, бабців, будь ласка, попередьте, що якщо така ситуація є, одна фраза достатньо тільки спитати, як звати мого сина, той, що попав в міліцію, і не вестися на таких шахраїв.
Керівник обласної міліції провів і особистий прийом громадян Зборівщини, а з головою Зборівської РДА Ігорем Яворським обговорив проблемні питання району. Під час зустрічі Олександр Богомол наголосив на важливості співпраці міліції з районною владою та громадськістю. Підсумки зробленого та методи покращення роботи підрозділу обговорили під час наради в місцевому райвідділі міліції.